Вже ні, а тоді були ще діти, ну просто.
Ви тягнете діти, мама, це все, і воно не ваше. Діти вже дорослі, мама доросла, його все, оце каміння, його все, все. Бачите, через регрес ми його відпустили, зараз підуть екзамени. Вас почнуть зараз іспитувати, буде дочка дзвонити, будуть мати дзвонити.
Ага, дзвонить, м, мама буде дзвонить, дочка буде.
Всі, всі, всі. Бивший буде, всі будуть виходити зараз на зв'язок і всі будуть знову вас вертати туди само. Це називається екзамени, які проходять після урока через сеанс регреса, потім появляються ось такі уроки, і ви їх маєте пройти.
Ага.
Якщо ви їх не пройдете, вас знов вернуть назад.
І знов починається спочатку.
Да, і ще буде ще хуже. Тому, типу, вертатися назад,
Мені так жарко, то я мерзла, я взагалі мерзну, а так мені зараз жарко, хоч бери, <laughs> роздягай, роздягайся.
у вас енергії сьогодні, ви ж подивіться, скільки у нас енергії зайшло, скільки ми її вернули, скільки ми його прочистили, скільки ми рід плюс рід, плюс ви, плюс мама, плюс бабушка. Це все ж воно по роду передається. Тепер поняли, для чого кружка води?
Зрозуміла.
Для чого потрібна кружка води в сеансі регреса? Для того, що буває іще хочуть в туалет ходити. Це теж класна штука, коли ходять, очищається. Очищення йде.
Ну, так.